Так, всім привіт, Мирик, поздоровкайся. Ми зараз, як бачите, знову в лісі, знову на нових місцях. Так як хочемо дойти до одного місця, точніше пройти повністю ліс. І якраз там я думав почати знімати, але краще вже трохи зараз, так як я скоро перетворюсь на Геральта. Тільки в мене не буде магії, так само як у нього. О, він собі воно теж шукає.
А це бучка, бля. Давай. О, поняв, братки.
Такий себе спортсмен. Особливо метатель бревен. Ти ж на КВ-2. І на бабаха.
А ну тикай.
Ні, ні, це мій посох уже.
Давай, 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 давай.
Давай тобі дівчина буде, якщо знайдеш її, звісно.
Опа. Найди.
<laughs> Тобі треба, ти шукай.
Так он траса.
Ну, на відео вряд ли чути, що траса рядом.
<coughs> Траса вона, алло.
Мерик. Хватить, це на відео і так уже було чути, що ти кажеш.
Виріжеш, так?
Ні. Я нічого вирізати не буду. Ти ж
Я бачу.
в кінці тунеля.
Да-да-да. Опа, де ліс?
Нема лісу.
А де там гора вона здорова? Тупо вертикальна гора.
А,
Попала?
да, похоже на те.
А, чи
Ми вже майже до шовки, Мирик.
О, на пакет. Провіримо?
Оцю. Та давай уже, хай там висить.
Не-не-не-не, твоя тема.
Та добре, давай. Тут ми ось вже майже вийшов з лісу.
На трасу.
Так що можемо трохи одійти тут. А мій посох Саша зі мною.
Ну, то я гриби.
О, там дядька воно втетів.
О, дятел? Опа.
Так, ось його пакет.
Опа, на. А це що?
Да. О.
А в пакеті?
Ось пеньок.
А що в пакеті?
Та подивися. У мене руки зайняті. Пляшки вроді, воно видно.
Розпаковка.
Та ось просто візьми, зніми. А, да, хтось так оставив.
Ну.
Ну хоч так вона розкидано на землі все.
Так, тепер йдемо далі. Оце є Мирик. Оце ми дійшли аж сюди. А якою дорогою ми ж назад вертатись будемо?
Наліво. Пошли вийдемо на.
То ми ж туди і хотів хоча б туди десь вийти воно. А тут ось знов куска ліса немає. Мирик, чув? Оце тут того ліс мався бути.
Я понял.
Хтось пенька думав порубати трохи. Мирик, краще трохи сюди ось підійди.
Я. Видно, що дід старий. Вибрав хороший. А це горка.
Ага. Так як тут краще трохи наліво одійду. Там хоча б не так зарощено. Ага, не так зарощено, тут скрізь зарощено. І так. Тут стільки автомат ось на землі. Що попробуєш а тут не перечепитись через них. О, Мирик, останній ривок. Ось. Що, ми майже вийшли.
Ти сказав коротке відео. А я
Ага, а вже 5 минут іде цього короткого відео.
сказав, коротеньке відео, з мусом взяв. Ти бачиш, ти з будки собі скільки ходиш, там десь не.
Силка бучки.
Опа. Кабан. Скільки дров валяється.
Ага.
Жути пасажирів зробить.
Так, ще трохи і ми будемо на полі. Уже майже вийшов ти.
А ось є вітер сильний. Опа.
Так ось сюди краще. Опа. Все, ми нарешті вийшов ти. О, тут соняшник ще й був.
Офігеть.
Тут ще соняшник, Мирик, був.
Да.
На полі. А воно там траса.
Це нам вас солдаті, да?
Нам трохи туди пройтися. Сюди ще трохи покраще буде. А тоді вже там побачимо.
Кудою. Так, а на цьому відео вже закінчується. Мирик. Всім пока. Ну і не забувайте про телеграм-канал.